Так, одна людина вже є в ефірі. Ну, пишіть коменти, подивимося, чи приходять коментарі. Так, вже краще, все добре, зрозуміло. Так, всім привіт. Давайте будемо підключатися побільше трохи. Поки що мало людей. Вибачайте сразу, що так вийшло. Ми налаштовували з ноутбука, перевіряли, чому зараз вийшло мутно, не розумію. О, Артурчик, привіт. І тобі. Так, все нормально. Так, Артурчик, ти також участвуєш? Ну, напиши мені. Так, 11 чоловік, друзі, давайте зараз, поки всі будуть ще підключатися до нас, ставте прохання, ставте лайки для того, щоб іншим людям було більше людей побачило це відео, воно впливає, кожен лайк 10 інших людей може бачити, такі, ті, хто навіть на нашому каналі не підписані. Тому лайки ставте, воно буде швидше приходити людям повідомлення, що таке відео є. Та йдемо. Давайте так, в кого якісь питання цікаві по роботі нашій, по тому, хто багато в коментарях запитували, але не почули від мене відповіді. Давайте зараз запитуйте у мене, буду намагатися відповісти вам на ці питання, а уже через хвилин так 10-15 попробуємо розіграти уже машину. Я поясню, що, до чого і як воно буде відбуватися. Спам будуть скрити. У мене жіночка почула тебе, каже, о, говорить, як в нас у Вінниччині. Да, я з Вінниччини, я з Вінницької області, з Тульчина, говорю суржиком в більшості. Намагаюсь не заморачуватись, тому що отак все просто у нас іде, просто ми працюємо, які є ми по житті, так і ми намагаємося викладати відео. Тому, ну, кому ріже вухо, вибачайте трохи.
Поки ми розмовляємо ось так, ведемо так, я можу спілкуватися чисто українською мовою, але намагаюся в першу чергу бути сам собою. О, Артурчик, а що потрібно робити? Артурчик, там є банка була в описі, кидаєш 500 гривень і участвуєш, і комусь із своїх родичів, знайомих, хто в тебе служить зараз напередку, можливо, якщо тобі пощастить, випаде твій номерок, зможеш собі подарувати, передати автомобіль. Відносно того, що ми чому це вирішили зробити. Мені товариш мій з міста Тульчина, Рома, він попросив не називати його фамілію, щоб він не знав. Він подарував, він живе тут в Німеччині, подарував свою цю Октавію дизельну. Каже, що машина не в супер там перфектному стані, но їздить нормально, там потрібно трошки по ходовій. Ми її 200 кілометрів переганяли, потрібно трошки по ходовій її підрепетувати і ще покатається, поїздить. Він каже, я дарую, а ти оприділись, кому її вже передати, той автомобіль. Ну, вибрали так, вирішили, чому так. Я не один раз до вас всіх звертався, щоб скидалися грошима. Велика подяка вам всім. От, і тут було вирішено так, ви вже участвували, ви мені допомагали не раз скидатися, тепер я вирішив комусь із вас, можливо, пощастить, і комусь припаде така машина, такий автомобіль, і хтось зможе її заполучити. Це не якась забава, це просто така, скажімо, віддячність тим людям, хто також допомагали, хто є у нас на каналі, хто підписаний, і кого це цікавить. От. Відносно того, як скидалися гроші, да, назбирали ми 25 тисяч гривень, 46 номерків буде, тому що деякі люди скидалися, просто не хочуть там участі не приймати. А от назбирали 25, того навіть буде мало, щоб доставити автомобіль до України, тому я знову буду з тих всіх коштів, да, 12 тисяч гривень було вкинуті мною. Остальну суму 13 тисяч докинули люди. Тим паче я буду ще, напевне, десь тисяч з 8-9 гривень додати, тому що того не вистачить на доставку і на оформлення 200 євро треба буде, щоб фонд оформив на військового. Так, рубашечка замість безрукавки. Так, розкажіть, що відбувається з ринком ціни в Німеччині. Подорожчали. Да, автомобілі в Німеччині подорожчали. Зараз, в залежності які. Електрика почала падати зараз в ціні. Он, гольфи, можна зараз по нето ціні взяти e-Golf 20-го року, там 8 тисяч пробігу на шкірі, 21 тисяча євро, он стоїть там 20 500. Тобто e-гольфи попадали в ціні, їх на ринку почало з'являтися набагато більше. Електрика почала просідати, тому що ну, зараз уявіть собі, ціна на електроенергію в Німеччині 60 центів за кіловат. Ми прораховували, на електричному автомобілі виходить фактично те же саме їздити, що і 1,6 дизель, економний якийсь, якщо не поспішати, один в один по грошах виходить, тому Електрика в ціні почала просідати, і також Німеччина перестала виплачувати раніше за куплений новий електричний автомобіль. Держава повертала 6 тисяч євро. Здається, на цей рік вже перевели 4,5 зробили. І вже знімають в деяких містах обмеження. Раніше можна було паркуватися в місцях безкоштовно на електроавтомобілях, а зараз вже всі платять. Тому німці також крутять, мутять все, що хочуть. Тому ось так. Так, Артурчик, ти що там, участвуєш чи ні, Артурчик? Кажи. <laughs> Так, 23 людини у нас зараз підключилися. Питання задавайте, друзі, кому ще буде цікаво. Як зараз ми будемо розігрувати так. Да, у нас 46 номерків присвоєні кожному є. Дивіться, своїх 12 тисяч гривень я також розподілив серед людей. Зараз я зайду в таблицю, подивлюся. Так, у нас є таблиця. Свої 12 тисяч я також розподілив, дивіться, значить, є серед чотирьох знайомих. Валерчик, в нього очим служить напередку, хлопець-оператор, який постійно з нами, ми йому 4 номерка віддали. Потім Святославу, з ким ви маєте роботу, чию ви бачите постійно на відео, він монтує. От. І куму найбільше є в мене кум Васька, я йому найбільше, йому 12 номерків віддав зі своїх. От, але взагалом, я ж кажу, 40-46 номерків є. Так, було запитання. Коли нове відео по Passat B751? Роблю зараз його, дивіться, яке питання. Ми йому вже поміняли дві дверки, знайшли в оригінал, крило знайшли в оригінал, в оригінальну фарбу поміняли. І я почав знімати, там до цього був заднє крило було пошпакльоване, конкретно там до 3 мм шпаклі було, і ми повністю його знімаємо. Зараз будемо спотером підтягувати все, щоб був мінімальний слой, там якась там пленочка, там максимум там 600-700 мікрон шпаклі, підрихтуємо, все зробимо і тоді вже будемо вам показувати. Буде відео по ньому, що воно їсть, покажемо, який в нього є стан, які бувають мінуси, що попадається. Цікаво, у нас, наприклад, 51 тисяча, а в ньому є проблемки, які ми мусимо розбирати. Будемо робити діагностику. І дивно, але є там один нюанс, тому по ньому буде декілька цікавих відео. Так, Віталік, куди скинуть деньги? В описі, не знаю, чи під цим відео, зараз попросимо Святослав розмістить, можливо, в описі під цим відео баночку, куди можна відправити, і якщо доз'явиться, мені Святослав зразу же скине повідомлення, що є там номерок, який там буде 47, 48 і інші.
Так, всім привіт, що купувати на 3000 євро. Все, що в класному стані, подобається. Я прийшов до висновку одного з автомобілями. Ну, кожен може любити свою марку автомобіля, але якщо вона в класному стані, як я навіть на якусь корсу там стару-стару сяду, але десь попадались ось такі з маленькими пробігами від бабушок, а вона їде як горішок, ти від неї будеш кайфувати. Любий автомобіль, тільки в класному стані. І я більше за стан, чим за комплектацію. Хоча комплектація також рулить. Ну, тут уже кожному вибирати своє. Так, земляк з малої батьківщини, я народився в Гайсині, батьки живуть у Краснопільці. Ще раз вітання з міста Героя Миколаївна. Слава Україні, героям слава. Вся інформація є в описі під трансляцією щодо розіграшу. Так, це Святослав написав. Так що, хто хоче доскинути, скидаєте на банку. Він зараз перед, я йому дам хвилину, коли вже там 2 хвилини перед тим, як будемо генерувати число. І він тоді вже мені подасть заявку, що ще є люди, хто хоче прийняти участь. Зараз скажу так, відносно того, як раніше, звісно, наш оце казацький такий драйв людей, коли тільки починалося вся ця біда, яка в нас в країні, люди всі скидалися, мені навіть наперед дзвонили, там, з Америки дзвонили, там, звідки ми хочемо, ми он даємо, а ви оприділіться, куди ті гроші можете відправити, як допомогти. А зараз дуже важко. У нас на двох каналах під 100 тисяч може бути, 70 з чимось тисяч у нас на Фейсбуці і 25 тисяч на Ютубі. По одній гривні, якби ми скинулись, ми 100 тисяч би назбирали би. А так ми навіть 25 не назбирали, при тому всьому, що половину я зараз додав сам. Але тим паче, всім подяка, всім, хто буде дивитися ці відео, хто був з нами, хто скидався, тому що ми по наших підрахунках десь назбирали і допомогу відправили в Україну, ну, точно більше, ніж на 1,5 мільйона гривень. То є немало, як від одної там такої маленької комашки, як ми, там, скажімо так, то є немало. І подяка. Були і автомобілі багато ми відправляли, ікстрелів було, також Вадік Грушковик з мого міста, з Тульчина також. Парнішка нормально взагалі ніколи не здається, отак приходить час і постійно в якихось зборах участвує, допомагає, і ми з ним не раз також. То він мені допомагав збирати кошти, то я йому допомагав збирати, відправляли хлопцям на певні потреби, але тим паче. Так, 26 у нас зараз всього-навсього в лайфі є людей, глядачів. От, але тим паче того буде достатньо, щоб всі знали, що ми в онлайні. Саме головне в онлайні, щоб ніхто не придумав, що ми там під себе підробили розіграш, то щоб все було чесно, саме головне. Так, більше питань немає, друзі. Якщо хтось ще хоче задавати якісь питання, давайте, поки я є в онлайні.
Як буде робитися розіграш, дивіться, у нас є ось такий генератор чисел, буде на телефоні, я вам його покажу. Тут вводиться число від 1 до 46 буде вводитись. І я нажму згенерувати число, і воно по прикладу, от зараз у нас від 1 до 90, до 99, ось дивіться, буду згенерувати, там нажимаю, от воно викинуло 29 число. Вам трошки зеркально може показувати, не так, не знаю, чи це мені здається. Буде зрозуміло, я його озвучу, то число. Там ще раз нажати 10, тобто воно не повторюється, бачите, тобто це чесний 55. Тому ось так буде зараз відбуватися. А напишіть, будь ласка, скільки людей зараз, плюсики поставте, скільки людей зараз дивляться трансляцію, що приймають участь у нас в цьому розіграші. Так, є один плюсик. Святослав, Антон, ти чому мовчиш? Ти ж приймаєш точно. Так, одну секунду. Хтось до нас щімиться. Зараз одну секунду. Так, я є знову. Так, раз, два, три. Не приймаю просто. Дивиться, то задавайте питання. Ну що, будемо проводити, давайте, кажіть, будемо проводити вже розіграш. Всі остальні люди. Ми зв'яжемося зразу же Святослав, там на протязі, я не знаю, 20 хвилин, 30 після розіграшу зв'яжеться. У нас є всі телефонні номери. З ким? Так, Сторчак Максим Валерій на турочку не бере участь у розіграші, але дав 500 гривень. Разом слава Україні. Валерій, Дриганюк Володимир, Денис Безпалов, Іван Щур. Це з таких фамілій, що є, але номерів телефонів є більше. Є хтось не дав номера телефону, написав просто слава Україні, то йому за ним номер і не присвоєний. Ну що, поїхали, будемо стартувати вже. А, до речі, да, давайте так, зразу, поки ви дивитесь, автомобіль уже в Україні. Я зараз тільки чекаю, розіграш буде, ми розбиваємо банку, я докидаю туди грошей, переводю їх перевізнику. Тобто, якщо все нормально, ви вже в понеділок чи в вівторок можете забрати машину, вона стоїть зараз Звягін, да, здається, кажеться, Новоград-Волинський.
От, машина стоїть ось там, приїжджаєте, забираєте, вона їде своїм ходом, але попереджаю, там потрібно подивитися по ходовці. Коли на гальма нажимаєте, вони б'ють трошечки тормоза, не трошки добре б'ють в руль, треба буде подивитися. Я розраховував, що ми більше скинемося грошима, якби ми 50 тисяч добрали повну, то ми б своїм би коштом би зробили її там би по ходовочці ОСУ. Але вже, я думаю, ну і так там вже вийдете із ситуації, допоможете, чи там, можливо, своїми якоюсь компанією доскинетесь грошима, зробите і вже відправите своєму військовому ту машину зроблену нормально. Моторчик отак, 2 неділі стоїть, дізельок на холоді, просто так чук і все. Працює нормально. Так, є інфа в описі під трансляцією. Зараз добавлю ще номер 47. Є номер 47, одна людина докинула. Тому ми зараз будемо вже від одиниці до 40, до 47. Зараз Passat B6 можна за 3000 євро взяти. Питання. Можна, ну залежно які. До рестайлінгової можна до 8 року. Рестайлінговий з ними таке ще робиться. Ми шукали 9-10 рік по 5 тисяч коштують і там і нема що купувати, напевне. Та й дивишся, і за 8 тисяч буває такий B6. У мене один раз було, ми думаємо, по верху ринку, там людина хотіла класний, 6,5 тисяч євро. Я приїхав, він вкруг весь ржавий. Ну, тут логіки шукати по ціні в автомобілі в Німеччині абсолютно немає. Треба їхати, шукати і перелопатювати, і дивитися. Так що B6 хороша машина, але це вже уходяща марка, уходяща модель. Це вже переходить в як B5. Ще рік, і вже це вже буде як B5, я вже думаю, що... Хоча зараз B5 можна і по 1000, по 800 євро знаходити бензинові, так. Так, значить, друзі, давайте, значить, поїхали. Будемо починати. Зараз я генератор чисел вводю від 1 до 47. Включити, виключити повторення. Так, зразу же, дивіться, друзі, так, воно тут перше, що зразу викидає тут число 41, але це я навіть його ще не нажимав. Зараз я при вас буду нажимати, нажму на показати результат. Готові, да? Тра-да-дам, барабан на дроша. Зараз після цього нажаття от той номерок ось буде і людина та, яка виграє. 17. Номер 17 у нас. Так, будемо я зараз, якщо я по таблиці розберуся, щоб хто знав, хто буде присвоєно. Таблицю ви всі бачили, вона є виставлена, ви можете подивитися, щоб ніякого дуріння не було. Так, значить, від 15 до 26 це 12 номерків. На турочку це 12 номерків. Святослава, ну напиши в коментарях, кому цих 12 номерків. Це ж мої, здається, номерки, які я присвоював, да?
Да, від 15 до 26, це 6 тисяч, яких було. Так, мій брат. Ні, це не мій брат, це Васька Кум. Ага, ти написав, це не мій брат, це Васька Кум. Да, значить, дивіться, фотографії вже потім до відео викладу. Людина дійсності зараз повністю підготовку проходить по джавелінах, по Нью-Лавах, скидає мені постійно з Стугною, працює, і через буквально тиждень-два він буде у бойових діях там. Тому, ну, повірте мені, не заангажовано. Моя людина, да, від нас виграла, але ми зробили все чесно, друзі. І Васька, поздравляю тебе, машинка їде тобі. Будеш уже сам придумувати, як їй ходовочку зробити і як забирати її з Новоград-Волинського. Так, привіт всім з Полтави, тільки скинув, ще знаючи, чи прийшло плюс. А, ще не знаю, чи прийшло. Блін, ну трошечки було б раніше. Якщо ви скинули і воно доприйде, то ми можемо вам повернути ті кошти, якщо захочете, якщо ви не приймали участь. Вот. А якщо захочете, то просто ці кошти підуть на добре діло. Давайте я ще затримуюся декілька хвилин. В кого які є питання, кажіть, що треба, кажіть, можливо, чи хочете, щоб ще якісь ми робили, можливо, у вас є якісь питання чи організація допомоги, ми від себе можемо, але я вам кажу зразу, що кожні збори я мушу додати, до кожних зборів додаю як мінімум половину всього, тому що ну, не дотягуємо. Якби трошки організованіше було, взагалі без питань. Я ще раз кажу, по гривні кожен, щоб скинувся, і ми могли б 100 тисяч щомісяця збирати і по якомусь мавіку третьому відправляти хлопцям, а для них це взагалі джекпот. Кушик, кажуть, що класно. Але, так, значить, ми додали останнього учасника Дмитра, він встиг, ви участвували. Дмитро, ви участвували, 47-й номер ваш був, ми вас додали, тому ось так. І взагалі напишіть свої коментарі, чи вам подобається, щоб виходити ось так в ефір, прямий ефір і відповідати на питання. Можливо, ми б робили б один раз у місяць. Просто якби спрос на це все був, тому ми попит. Тому ми б і так би робили би. Не знаю, чи буде вам подобатись це. Якщо буде подобатись, то пишіть.
Дай реквізит на донат, в мене турка є і самого. Внизу в описі все є, можете подивитися, докинути, якщо хочете, ці всі кошти підуть, все це цьому, ну, на доставку цього автомобіля, який вже розіграний. От. Артурчик, виходь частіше. Артурчик, ти знаєш номер телефона, можеш набрати і спитати в будь-який час. Так, прямий ефір — це хорошо. Добре, зрозуміло. Ну, будемо дивитися. Ми зробимо уже, тому що зараз багато людей не дивиться, всього 21 людина. Ми зробимо опитування в себе на каналі і подивимося, скільки ми назбираємо голосів. Ну, дякую, куме, дуже вражений. О, от бачите, от і вийшло <laughs> переможець. Вийшов, вже і пише Васька. Васька, і тобі дякую, що служиш і захищаєш нашу неньку країну. Готуйся, там треба буде трошки тобі підлатати ту шкодовочку, але вам буде в користь, десь там будете. Ну, побачите, куди, вам видніше, як її можна буде використовувати. Так, друзі, слава Україні, слава ЗСУ. Велика подяка хлопцям, які захищають нашу країну. Ми проведемо потім опитування, чи будуть вам підходити прямі ефіри, і потім будемо вже з того робити висновки. Будемо тоді проводити прямі ефіри, якщо потрібно, тому що в людей є багато питань. А, до речі, буде анонсик, зробимо відео, тому що зараз дуже багато ми працюємо більше на ринок Німеччини, Польщі, Чехії. У нас беруть люди, дуже багато запитань, не знають, як ставити автомобілі, як розмитнювати, як доставляти. Для всіх людей, які з цих країн, ми проведемо повністю дотошний розбір відео, як купувати, навіть без нашої допомоги. Підскажемо, як купити, поставити на облік самому, щоб ви собі розуміли, щоб ви на ці питання мали відповідь. Тому що таких відео мало на Ютубі, тому ось так. Як завжди, радий був бути корисним, друзі. Всім пока, вам мирного неба над головою.